Всім привіт! Ось знімаю відео для нашого клієнта. Попросили показати точність нашого виробу, бо інші недобросовісні виробники в Україні кажуть, що наша точилка не точна, наша точилка зроблена з неякісних матеріалів. Так робити дуже негарно, і це наклеп. Зараз я розкажу, покажу, і ви самі зможете впевнитись, що це не так. Ці вузли, які зроблені на цій точильці, а саме буде йти мова про губки і рамку, вони зроблені знов-таки з високоякісного матеріалу, марка алюмінію сім тисяч сімдесят п'ять. Це найкращий алюміній, який можна використовувати для нашого виробу. Він порівнюється по своїм властивостям зі сталлю, але в той же час він легший. Ну і, звісно, він дорожчий. Вузол поворотний, зроблений з бронзи, і втулка, яка ковзає внутрі, це загартований там поверхній шар іде, загартована сталь в парі тертя з бронзою. Це найкращий вузол ковзання на, на тертя, так скажемо. Але там ще й я додаю додатково ще й змазку, яка використовується в подшипниках. Її вистачає на весь термін е, життя, і лізти туди не треба, там все зроблено так, як треба. Якщо виникнуть, не дай Боже, у вас якісь питання, всі питання ми вирішуємо, наша репутація сто відсотків. Ви не знайдете людину, яка буде незадоволена. Показую точність нашого виробу. Знов таки, коли я кажу нашого, це значить, що я його роблю, а не замовляю в іншого виробника деталі і збираю їх до кучі, як робить той е- продавець, наш конкурент, який вимушений казати, що наш е- виріб гірший, ніж його. Бо ми пишемо, у нас похибка допустима в нуль цілих чотири десятих градуси. Ось так. Я думаю, видно, да? Давайте ще ближче так зроблю. нуль. Перегортаємо. нуль. Губки ці, по-перше, я замовляв, як тільки починав робити у одних виробників, тоді знайшов інших виробників, ну не виробників, а людей, які займаються металообробкою. Був такий момент, що в того людини, який постійно робив, у нього поламався шпіндель.
Підшипники там полетіли. Була перерва, і я замовив губки у того виробника, у, у якого замовляють наші конкуренти. Я точно знаю, що вони роблять саме в нього. Я зробив там два рази, і після другого разу я вирішив купити собі фрезер з числовим програмним керуванням і роблю на сьогоднішній день їх самі. Сам виробляю це все. Як я це виробляю, я викладаю в себе в телеграм-каналі. Ви можете підписатись на нього, задавати там питання, я скидаю відео, кому треба, скину документи. І ми відкриті до всіх питань. Всім дякую за увагу, всім пока.